Сьогодні до вашої уваги огірковий соус «Реліш», який підходить в бургери, шаурма, хот-доги. І так для цього нам потрібно огірочки, цукор, болгарський перець, вода, приправа куркума, гірчиця французька, українська, сіль, оцет, цибуля та крохмаль. Зауважу, на відео в мене подвійна норма. Ось мої донечки-помічниці допомагають мамі кришити дрібненько всі овочі, огірочки, цибульку та болгарський перчик. Все змішуємо в каструльку. Огірки, перець, цибулька. Додаємо цукор, сіль, куркуму. Ретельненько все перемішуємо, з'єднуємо, виливаємо оцет та додаємо гірчичку українську та французьку в рівних частинах. Все гарненько змішуємо та залишаємо на 1 годину, щоб пустило сік. Ось видно на відео, скільки соку в нас вийшло. Тепер ставимо на вогонь та варимо 15 хвилин. А тим часом, поки воно вариться, ми з'єднуємо крохмаль з холодною водою. Гарненько все розмішали, щоб не було ніяких клубочків. Та додаємо наш соус. Ось бачимо, як він гарненько кипить. Все вимісили і даємо проваритися ще 5 хвилин. Ось і все, наш соус готовий. Спробуйте, це дуже-дуже смачно. Залишилось нам лише його законсервувати. В стерильні баночки наливаємо, закриваємо стерильними кришками, перегортаємо догори дном та вкутуємо в тепле одіяло. Все, наша смакота на зиму готова. Ось таке воно густеньке, смачнюче. Рекомендую кожному спробувати і написати в коментарях, як воно вам на смак. Мені дуже добре. Все, дякую за перегляд, па-па.